Сідай, поснідаємо. Ну, що ти надумала? Як про що? Ти вже відповіла Борису? Погодилась? А в чому ти сумніваєшся? Його батько оплатить будь-яке весілля, шикарну сукню, медовий місяць. Щойно ти скажеш так. Думай швидше. Це зараз в тебе закохаються такі хлопці, а затягнеш, вже не знайдеш гарної партії. Час іде, і більше такої, можливо, нагоди в тебе не буде. А що обирати? Давай дивитися правді у вічі. В тебе нема і ніколи не було нормальних стосунків. Я сумніваюся, що будуть. Борис — це подарунок долі. Да такі хлопці зазвичай моделей з обкладинки обирають, а він тебе.